Доброго дня! Сьогодні ми з вами робимо діаграму в Google таблицях. Щоб зайти в Google таблиці, ви заходите, наприклад, можна в Classroom, натискаєте ось тут «Додати або створити» і вибираєте таблиці. Створюється відповідний документ. Клацаєте по цьому документі, і у вас відкривається Google таблиці. Колись ви вже бачили Excel, сьогодні ми будемо робити діаграми. Отже, я вже зробила невеличку табличку. Excel – це є табличний процесор. Ви бачите багато клітинок, які ви маєте заповнити певними даними. Наприклад, оце шапка таблиці, це є назви рядків, назви стовпців. І, наприклад, припустимо, у нас в таблицю введена інформація. Давайте виділимо її так, щоб її було видно. Так. В таблицю, наприклад, уведена інформація про те, які оцінки отримали за контрольну роботу. Наприклад, оцінку 12 отримали двоє учнів, оцінку 11 четверо, ну і так далі. Робити діаграму можна саме по числових даних. Щоб зробити діаграму, ми можемо виділити всю нашу таблицю, натиснути «Вставити» і вибираєте діаграму. Подивимося, що в нас вийде. У нас діаграма з'явилася, яка називається «Кількість учнів», що, напевно, що не дуже правильно. Але ось тут оцінки в нас показані, все, можна визначити, яка оцінка найчастіше зустрічалася на цій контрольній. Це була оцінка 7. Дивимося справді число 10. Причому, якщо я, наприклад, там, де є оцінка 12, було 2, а я поставлю, припустимо, 9. Давайте подивимося зараз, коли я ще не натиснула Enter, як поміняється зараз синій сектор, який відповідає саме за оцінку 9. Тепер я натискаю Enter. Бачите? У мене синій сектор став майже такий самий, як блакитний, де оцінка 7. Візьму назад, поставлю 3, наприклад, і він знову помінявся. Тобто, коли ви зробили діаграму, а потім міняєте якісь дані в таблиці, то, відповідно, буде мінятися і діаграма. Єдине, що оцей заголовок нам не потрібен. Тому оцей заголовок ми просто видаляємо, його немає. Вам потрібно буде створити, можна за такою таблицею, можна за якоюсь іншою, кругову діаграму. Також за цією ж самою таблицею потрібно зробити іншу діаграму. Виділяємо, вставити, діаграма. І нам знову вставляється секторна, але ми вибираємо ось тут, вибираємо стовпчасту. Тепер у вас є діаграма. Давайте трошки посунемо сюди.
Стовпчаста. Тут ось така назва є, в принципі, можна навіть її і лишити. І ми чітко бачимо по стовпцях, який стовбець найбільший, значить така оцінка найчастіше і зустрічалася. І ще одну діаграму, яку вам потрібно буде створити, це лінійчасту. Вставити, діаграма. Знову створюється секторна, ну так вже в Google таблицях налаштовано. Ми вибираємо лінійчасту. І отут ми знову бачимо, є вертикальна вісь, горизонтальна вісь. І ми бачимо, наприклад, оцінка 12 – це оця крапочка, оцінка 11 – ось ця крапочка. І ми бачимо, скільки учнів отримало яку оцінку по лінійній діаграмі. Посунемо її сюди. Ой. І знову ж таки, назва діаграми, вона тут у нас буде не зовсім коректна, ми її просто видалимо. Так, будь-які елементи, які вам, наприклад, що вони вам не підходять, що ви вважаєте, вони вам лишні, ви можете їх просто клавішою Delete або Backspace видаляти. Здаєте мені якусь таблицю, можна свою, а можна така, як в мене, і три зроблені діаграми до цієї таблиці.